you mm -hmm. Зірка яскрава в небі тривожному Вість українцю показує кожному Мерегтить, кажучи, діва на сіні вже оповила божу дитину, Зірці різдвяні в тім босі планети. зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє, ясно й завзято. Зірка Освячує схід благодат і підглядає в окопи солдатів, знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю, вони в тому, поки не засла у темряві ночі. Раптом солдат піднімає вехочі, видно прохання у сильних очах до перемоги. Світи зірко шлях, тілька летить, далі між розбереш, Криму Херсону, Одеси, а вже ж світ іде темно, тепу де болю, Де окупанти посупили волю, темні, освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають іспроту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось ще не повернеться. Сірка різдвя сяє вогнями, бо наш Господь разом із нами, віримо твердо у Бога свого. Христос родився, славімо Його.